Як відбувався цей перехід з будівельника в театрала?
Спочатку дуже різко, як обрив, і потім дуже-дуже плавно розуміння, що я хочу чим цим займатися. Я вже вирішив для себе, що я іду з університету. І так вийшло, що я на, на другому курсі почав займатися студвесно, ця вся історія. Я почав вести якісь концерти там, і я так трішки піднявся по статусу в тому університеті, і мене не дуже хотіли відпускати. І але я вирішив, я приїхав, я ж не вступив на актора сюди, я повністю провалився.
А ти казав, що ти був впевнений, що ти вступиш, бо ти був, е, як сказати, засліплений власним талантом.
Мені казали, що я такий високий і в мене такий голос. <laughs> Я ще так намагався розмовляти.
А що, а що ти говорив там на екзамені? Що ти?
Я розказував Тараса Бульбу і Коцюбинського, тіні, тіні забутих предків.
Читання.
Палагна вийшла на... Ну, я так прям, я думав, що так.
А можеш, от, ти, ти щось пам'ятаєш з цього?
Я не... Я, <laughs> я пам'ятаю, що, я пам'ятаю, що я кричав так. Це з Тараса Бульби. Остапе! <laughs> Це такий контраст був для мене, що наскільки по-різному люди розуміють професію. Я приїхав в Карпенка до Зимньої, от, вступати і на консультацію.
Да.
І вона каже, читай. Я такий, Остапе! Вона, стоп, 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 стоп. Іван, а можна, от, от розкажи мені цю історію просто. Ос, ну, і я починаю, я, а я, я починаю шукати і розказувати там Остапе спокійно. Потім я йду в університет культури, де я навчався, заходжу, те ж саме консультація. Я, я починаю, Остапе! Вона каже, стоп, відкриваю вікно. Я не пам'ятаю, як викладача звали, і каже, вікно, кричи вікно. <laughs> І я починаю, Остап!
Для чого?
Ну, типу, що емоції, да, да, да.
Щоб що, гіперболізувати це?
Тобто, наскільки у людей різне розуміння, ну, і театр насправді такий є, кожен зрозуміє гру і існування по-своєму. І я, дивлячись тоді на себе, я, я погано показався, і я був такий, знаєте, зажатий, але, ну, типу, з поставленим голосом штучним.
Угу.
От, і тому, напевно, мене і не взяли.